Село Великі Крушлинці. Свідчення Коваль Тетяни Семенівни, яка народилася тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Дуже страшні то були роки. Їсти не було зовсім що. В тисяча дев'ятсот тридцять третій рік був дуже тяжким. Не стало хліба, картоплі. На початку тридцять третього року голод посилився. Гинули діти, дорослі, вмирали цілі сім'ї. Було легше тим, в кого була корова. Багато людей їли бруньки з липи, слимаки, траву різних хробаків, м'ясо собак, котів, навіть випадки людоїдства. Люди пухли від голоду, деякі лежали в ровах, різали зелене колосся, терли його і варили куліш, хоча за це судили, навіть якщо ти зірвав його на своєму городі. Мама варили кользу і нею рятувалися. Мій вітчим, Коваль Яким, теж приймав участь у зборі зерна в людей. Мама приховала на печі пів мішка проса, а він запитав: «Я забираю у людей, а де ти поділа наше?» Мама благала не забирати остатнє зерно у рідних дітей, але батько все-таки відніс, бо боявся розправи, хоча згодом помер і сам від голоду. По вулиці було страшно пройти під плотами, на подвір'ях сиділи, лежали ті, які не мали сили ходити, а невдовзі їх відбирали на підводу і вивозили на цвинтар. Там хоронили, закидали землею без домовини, священника і безрідних, бо нікого вже не зосталося. У нашому селі людей хоронили в одну яму на цвинтарі. Зараз на цьому місці поставлений пам'ятник жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Сьогодні їх поминають в релігійні та державні свята, згадують і поминають у церкві. Старожили, родичі і вчителі розповідають молоді про ці страшні роки. Причиною голоду були не врожаї чи засуха, він був створений штучно. Голод перебирав, не звертав ні на що уваги. Люди, дійшовши до кризи, падали, як мухи, на вулиці, на полі, вдома, на цвинтарі, куди вони доповзли самі. Коли згадую ті роки, очі заливають сльози. Люди пухли від голоду, а ми рвали лободу, кользу, варили і їли, так і вижили.